Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity, модель T двадцять два двадцять один. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Всередині у нас компресор знаходиться ось в такому чохлі. Сам компресор, інструкція, дроти підключення, прикурювач на дванадцять вольт довжина три метри. Також є кабель підключення в розетку і додаткові насадки, голка для накачування і також додатковий запобіжник. Вмикається, під'єднується верніше дріт живлення з боку роз'єми. Корпус абсолютно повністю пластиковий. Спереді у нас дисплей, кнопки управління, з лівої сторони ліхтар і ось в такій ніші ховається кабель, шланг для накачування довжиною шістдесят сантиметрів. Давайте під'єднаємо. Компресор вмикається. Потужність компресора дев'яносто ват, максимальний тиск до десяти атмосфер видає компресор. Є різні режими для автомобіля, для е, мотоцикла, для велосипеда, для м'ячів накачування. Так, ліхтар вмикається, у нас різні режими є. Функція автостоп є в даному компресорі. Задається потрібний тиск, компресор досягає цього тиску і автоматично вимикається. Ну, давайте подивимось, як він спрацьовує. Не дивлячись на свої розміри, доволі потужний потік повітря видає компресор. І, як ми бачимо, спрацював старт-стоп функція. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.